Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні будемо з вами ремонтувати інвертор з двадцяти чотирьох на двісті двадцять вольт Fchao тисяча вісімсот ватт. І отак прямо со старту камінь в огород і продаванам, і виробнику. Що це за фітюлька? Хто її тут побачить? Для нашої людини повинна бути тут велика цифра двадцять чотири або дванадцять, навіть більше оцього. Бо це абсолютно різні прилади. Це не гондони з запахом вишні або запахом клубніки. Власник каже, потух, відкрив, побачив згорівші предохранителі, ще, каже, запідозрив, що його наче вже ремонтували. Далі нікуди не ліз, прислав до мене. Ну так і є, його ремонтували акуратно, враховуючи пайки. Я не знаю, що там за транзистори стоять, але по паєчкам зроблено все акуратненько. Зрозуміло, що на стадії продажу ніхто не інформував, що прилад ремонтований, тому мені невідомо, скільки він попрацював після ремонту чи продажу. Так ми по схемі бачимо, що він прямо на заводі частково розгружений. Може, важкий був дуже, рішили так трохи підпилять. А може, враховуючи маркировку по платі, це у нас тут був додатковий діодний місток. Може, це в дванадцятивольтовій версії є і цей місток, і другий конденсатор електролітичний, три додаткові поліпропілена. Тут, так бачимо, також він розгружений на три, по низькій стороні, на три електроліта і на шість зворотніх діодів. Ну, щоб не був важкий, воно ж, знаєте, це ж робиться для автодомов, а в дорозі там іголка важка. Наївно полагати, що справа тільки в запобіжниках. Я навіть не підключаючи, так зразу тестером пробігся. КЗ у нас по високій стороні, так що розбираємо, дивимося. В общем, транзистори під заміну. Чого? Да хто його знає. Наче вільки-вільки не було. А може була, просто власник не знає. Чи може із-за того, що транзистори з рисових лушпайок, теж варіант. І от такий примечательний момент. От що значить людина, яка проєктувала цей прилад, вона не розраховувала її обслуговувати. От у нас плата нарізки синуса. Там он процик, драйвера наші. От казалось би, спроєктуйте її отак от, щоб в случаї виходу з ладу транзисторів я просто б радіатор би скинув, я би з нею працював би. А так хрен, для того, щоб там щось з нею робити, мені треба випаять. Схоже, це був якийсь O L X майстер. Скинув я пробиті транзистори, включаю схему і дивіться, що у нас на затворах низької сторони. Як вам такий коленкор?
Хто ж буде працювати з такими сигналами? Окрім кракозябр на затворах транзисторів низької сторони, я ще знайшов одірвану оптопарку. Прямо таки одірвана. І на оцій банці у нас чотириста вісімдесят напряження, а тут сама банка розрахована на п'ятсот. Тобто явно тут щось не то. Зараз оце шукаю вісімсот сімнадцяту оптопарку, щоб підкинути сюди. Дивіться, які у мене тут раритети є. Молодіж, мабуть, і не знає, що таке було. Вони думають, що до їх народження тут вовки бігали та динозаври. Ні, все ми вміли робити. Дивіться, які оптопарки. А О У сто три Б. Це, наскільки я розумію, тиристорна оптопара. Потім є у нас ще он з позолоченими ножками тридцять Т сто десять. Такі монументальні елементи колись ми робили. Ну, так трохи краще. На що той осцилограф придумав таке? Он, парні, вчора були мастера болгарок кофеварок там. Щотки міняли. А щас там що там? Що ті транзистори помінять? Воно ж так само, як і щотки. Раз-раз і поміняв. Придумаєш там, осцилограф там якийсь. Ладно, давайте на посошок пройдемося по схемотехніці. Це у нас низька сторона. Вона у нас керується з цієї платки. Тут у нас стандартна шимочка S G тридцять п'ять двадцять п'ять. Але тут у нас ще є контролер. Це контролер, який, який керує повністю вже нашим приладом. Це його креночка. Це наш тут такий маленький свистун. І ще якась креночка. Що виходить у нас тут процес на два живлення. Тут у нас креночка п'ять вольтова, а тут креночка один і сім вольта. Хоча ні, це, знаєте, це може ще бути кренка для живлення контролера дисплея. Може ще й так бути. Це наш внутрішній службовий блок живлення. Він тут майже класичний. Зібраний на, на, на оцешки. Польовичок, трансформатор, діодики, конденсатори. Все по класиці. А це наша платка нарізки синуса. Щось вона, на, на мій погляд, теж трохи нестандартна. Така двостороння тут. Контролер у нас тут пік шістнадцять, щось F там. Двосторонній монтаж.
Ще що характерно, тут у нас драйвера якісь цікаві стоять. Доселі невідомі, якась фірма і ді ар. А драйвер називається і ді сім ес шістсот двадцять п'ять. Хоча, на мій погляд, звичайні ірки тут аж бігом стануть. Струм холостого ходу двісті п'ятдесят міліампер. Штатні провода тут непонятно. Якась дуже біла медь. Це, мабуть, знаєте, як ото є золото біле, так і тут медь біла. Ну, пошти біла. Уже почала щось чорніть. Але обжимки тут, як ви бачите, шеститочечні, якісні. Тобто це не так, як зазвичай у китайців буває. Аля плоскогубці. Вийшов на робочий режим. Під'єднуємо обігрівач десь тисяча сто ватт. Єсть. Під'єднуємо лампу десь так п'ятсот з копійками ватт. Тут ми його завантажили майже повністю. Він тримає. Молодець. Вентилятори включаються під навантаженням. Все працює. Хай всім щастить. До нових зустрічей.